Усім вітання! Черговий огляд орхідей. Поступово фаленопсиси відкривають бутони. Перед вами орхідея Урсула або Pink Freckles Trilips. Красуня ще та, дуже ніжна, тендітна. Всі світлі орхідеї та ще й крапчасті є моїми фаворитами. Приваблюють витонченістю, досконалістю та елегантністю. Квітує на два цвітоноси, квіти в діаметрі десь приблизно 8 см. Вона і в стандарті не є маленька. В мутації вона така класнюча. Поруч з Урсулою орхідея Рапунцель, яка дуже схожа на казкову героїню, яку полюбляють маленькі дівчатка. Мені чомусь здалося, що таке поєднання буде вдалим. Ці орхідеї невибагливі, люблять тривалий час квітувати. І всім любителям світлих орхідей рекомендую. Сонячні дні сприятливі для вегетації рослин. Цьогорічне цвітіння мені взагалі подобається. Орхідеї, маючи чималу кількість пуп'янків, відкривають їх повністю. Значить, мікроклімат відповідає потребам фаленопсисів. Як орхідеї починають відкривати свої перші бутони, я припиняю підживлювати, але слідкую за вчасним поливом. Перед вами повний розпуск шиллеріан. У мене зростає шиллеріана Pink Butterfly, MSH і шиллеріана Сіб. Найдовший цвітонос випустила шиллеріана Сіб. Вона заклала 7 бутонів, відкрила усі. Купувала я в розмірі 2,5. Всі шиллеріани у мене зростають в орхіаті, мохспагмус, додавала осмокот при посадці, сираміс. Саме такий субстрат в моїх умовах підходить для орхідей.
Pink Butterfly порадував 4 квітами, форма квітів більш округла. Шиллеріана MSH випустила 2 квітоноса з неймовірно ніжно-рожевими сатиновими квітами. Таке відчуття, ніби постійно віє на них зустрічний вітер, і тендітні пелюстки чинять спротив вітру. Ці орхідеї притягують до себе не тільки цвітінням, окрасом листя, а й запахом. Мій балкон повністю наповнений квітковим ароматом. Кожен раз, коли підходжу до стелажів, вдихаю цей прекрасний запах. Ці орхідеї не є такі вибагливі, можливо, світла їм потрібно більше, ніж класичним орхідеям з зеленим окрасом листя. Температура помірна, не нижче 16 градусів вночі, вологість приблизно 50%. Буде достатньо. Бронзова діва додає пікантності цій композиції і, до речі, вона почала гілкуватися, а це означає, що цвітіння буде продовжуватись. І це не може не радувати. Орхідеї стоять на балконі, він не опалюється. За рахунок відкритих дверей та вікна надходить тепло і їм цього достатньо. У нас зрідка взимку опускається температура нижче 10 градусів. Зрештою, сонячні дні компенсують тепло, якого не вистачає вночі для орхідей. Продовжують квітувати мої піратики, також орхідея Cherry Bomb, красуня з цупкою квіточкою Район Хмайлі розпочала своє цвітіння поруч фіолетова мультифлора на 3 цвітоноса з безліччю бутонів Violet Queen Pelor. Продовжує розкривати свої бутони неймовірний бігліп.
Мультифлори з серії «Парфумована фабрика», сорт Diffusion. Поруч відкрив майже всі бутони Дикий кіт. У мене ще один на бутонах. Сама ніжність Нейс відкриває бутони. Поруч ніжно-рожева мультифлора Бютіон майже в повному розпуску. І Маракеш, повна мутація метелика. Лишилося два бутони. Я всім щиро вдячна, хто заходить на мій канал, підписується, коментує, ставить вподобайки. Мені дуже-дуже приємно. Хай вам у всьому щастить, бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!